Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні в мене чергова розпаковка або рубрика «Що купила?». Цього разу це посилочка з Тернополя. Зараз я її відкрию, буде такий швиденький огляд. Так, і що в мене в посилочці? А в мене в посилочці ось така серветочка від Biser Art, серветка від Дірени. Далі в мене щось таке красивеньке. Так, отакий липкий коврик, чорний липкий килимочок, хоча я його не замовляла. Далі в мене ось такі ниточки, які люмінесцентні. Потім в мене ниточки на вишивальну авантюру. Я буду вишивати нитками зоряну ніч. Далі в мене ось такий нитковтягувач і набірчик, ось такий малесенький, бачите, набірчик МіллХілл. Це мій перший набір від МіллХілл, який мені подарувала дівчинка з рукодільної спільноти. Я дякую цій дівчинці, яка мені подарувала таку красу, просто красу. Це буде мій перший МіллХілл. І коли я вишью, я покажу, що ж в мене вийшло. Я дякую всім за перегляд. Бережіть себе та своїх близьких і до наступних відео на моєму каналі.